На смерть Уґо Чавеса емоційно відгукнулися латиноамериканські лідери, говорить Ево Моралес, президент Болівії, що є одним з найближчих союзників Венесуели.
Un hermano solidario, un compañero revolucionario,
Брат, товариi-революціонер, латиноамериканець, який боровся за свою країну і за всіх латиноамериканців, як це робив Симон Болівар.
un latinoamericano que luchó por su patria, por la patria grande como Simón Bolívar, un compañero
Він присвятив все своє життя звільненню народу Венесуели, народів усіх країн Латинської Америки та боротьбі проти імперіалістів в усьому світі.
que dio toda su vida por la liberación del pueblo venezolano, del pueblo latinoamericano y de todos los antiimperialistas, anticapitalistas del mundo.
Натомість президент Бразилії Ділма Руссеф висловилася набагато стриманіше. Бразильський уряд не завжди погоджувався з його політикою, але сьогодні ми визнаємо, що він був видатним лідером.
Como sempre, nós reconhecemos nele uma grande liderança.
Колумбійський президент Хуан Мануель Сантос назвав смерть Чавеса особистою втратою.
Es una gran pérdida para Venezuela y para la región,
Це велика втрата для венесуельського народу і для регіону, але для мене смерть президента Чавеса – це особливо тяжко.
para Colombia y para mí en particular. La pérdida del presidente Chávez tiene un significado especial.